Виверження вулкана – це момент, коли все змінюється за хвилини. Міста зникають, життя тисяч людей обривається, а історія стирається розпеченим попелом. У цьому відео п'ять справжніх трагедій, де стихія перемогла цивілізацію. Хеймаей – єдиний населений острів у архіпелазі Вестманна-Ейяр біля південного узбережжя Ісландії. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році це було затишне рибальське містечко з населенням близько п'яти тисяч осіб. Острів вважався стабільним, незважаючи на вулканічну природу регіону. Але все змінилося в ніч з двадцять другого на двадцять третє січня. Близько другої ночі без жодних попереджень розкрився новий вулканічний розлом довжиною понад один цілих п'ять десятих кілометра. Із нього почала вириватись лава, попіл та вулканічний газ. Виверження було раптовим. Вулкан Ельдфетль, Вогняна гора, просто виріс біля міста за кілька годин. Потоки лави і пірокластичні матеріали почали просуватись у напрямку будинків та головного порту, який був життєво важливим для економіки острова. Попри пізній час, евакуацію вдалося організувати блискавично. Завдяки штормовому попередженню, ще за день до цього в гавані перебувало багато рибальських суден. Людей будили сирени, крики та дзвони церков. Протягом кількох годин із острова евакуювали майже всіх жителів, понад п'ять тисяч осіб. Це вважається однією з найуспішніших евакуацій в історії Ісландії. Виверження тривало майже шість місяців, до червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Лава знищила понад чотириста будинків і значну частину інфраструктури. Вулкан утворив новий пагорб заввишки двісті метрів, а територія острова збільшилась на дві цілих дві десятих квадратних кілометрів. Найбільша загроза полягала в тому, що потік лави міг повністю перекрити вхід до порту. Для запобігання цьому інженери почали безпрецедентну операцію – охолодження лави морською водою. Було використано понад шість мільйонів тонн води, що подавалась через насоси та шланги безперервно. Це дозволило сповільнити рух лави і врятувати гавань. Після завершення виверження мешканці почали повертатись. Відбудова тривала роками, але згодом місто відновилось. Сьогодні вулкан Ельдфетель – музей просто неба, а будинки, що залишились під попелом, стали нагадуванням про силу природи. У серці Італії, біля підніжжя стратовулкана Везувій, розташовувалось багате римське місто Помпеї. Воно процвітало на початку нашої ери. Тут жили понад п'ятнадцять тисяч людей. Працювали ремісники, діяли терми, базари й театри. Однак двадцять четвертого серпня сімдесят дев'ятого року нашої ери історія цього міста зупинилась назавжди.
Саме тоді Везувій, який мовчав сотні років, вибухнув з потужною силою, поховавши місто під багатометровим шаром попелу та пемзи. Механізм виверження був класичним для стратовулканів із в'язкою магмою. Накопичення газів у магматичній камері викликало раптовий вибух. Спершу у небо піднявся гігантський стовп із попелу, дощ пемзи почав засипати місто, руйнуючи дахи. Жителі, не усвідомлюючи масштабу небезпеки, намагалися перечекати це вдома. Протягом наступних годин усе місто було поховано під шарами вулканічних відкладів. Але найстрашніше чекало зранку наступного дня – смертоносні пірокластичні потоки, суміш розжарених газів, каміння й попелу зі швидкістю понад сто кілометрів на годину обрушились на все живе. Люди буквально закипіли від температури, що досягала триста-п'ятсот градусів Цельсія. Більшість навіть не встигла втекти. Смерть була миттєвою. Археологічні розкопки, що тривають донині, виявили тіла, застиглі в останніх миттєвостях життя, матері, що прикривають дітей, люди в молитві, собаки на ланцюгах. Місцеві не розуміли природи катастрофи. Серед жертв були не лише мешканці Помпей, а й жителі сусіднього Геркуланума, знищеного тієї ж доби. Загальна кількість загиблих, за оцінками, перевищила шістнадцять тисяч осіб. Про події залишив письмове свідчення Пліній Молодший. Він спостерігав виверження з безпечної відстані та описав його у листах до Тацита. Саме завдяки йому ми маємо унікальні подробиці трагедії. Сучасні дослідження доводять, що причина катастрофи – поєднання геологічної активності в Кампанійському регіоні та тривалий період накопичення магми без виверження. Вулкан не проявляв активності століттями, тож люди звикли до його мовчазної присутності. Сьогодні Помпеї – музей під відкритим небом, одна з найбільш вражаючих археологічних знахідок. Збережені вулички, будинки, фрески і навіть графіті дозволяють зазирнути у життя людей, які зникли за лічені години, а Везувій досі вважається активним. Наступне виверження може бути не менш фатальним, адже навколо знову живуть сотні тисяч людей. Історія Помпей – це не лише трагедія, а й безцінне попередження, що сила природи незбагненна і невблаганна. Сен-П'єр – місто, стерте з лиця землі за лічені хвилини. На початку двадцятого століття Сен-П'єр, головне місто острова Мартиніка у Карибському морі, називали Парижем Вест-Індії.
з населенням понад тридцять тисяч осіб. Це було економічне та культурне серце французької колонії. Тут працювали банки, театри, готелі, трамвай, школи та великі плантації. Люди жили розміреним колоніальним життям, поки тисяча дев'ятсот другого року не прокинувся вулкан Монпеле, що здіймався прямо над містом. Перші ознаки активності з'явилися ще у квітні. Дрібні землетруси, клуби диму з кратера, запах сірки, але мешканці не надавали цьому значення. Більше того, влада переконувала людей залишатися в місті. Попереду були вибори, і губернатор не хотів створювати паніку. Кульмінація настала восьмого травня тисяча дев'ятсот другого року, коли о сьомій ранку п'ятдесят дві хвилини стався руйнівний вибух. З вершини вулкана зі швидкістю близько ста шістдесяти кілометрів на годину зірвався пірокластичний потік. Надзвичайно гаряча маса газів, попелу та уламків гірських порід з температурою до тисячі градусів Цельсія. Потік не лише накрив місто, він буквально випалив його зсередини. Люди не встигли навіть вийти з будинків. Смерть була миттєвою. Тіла обвуглювались, деякі навіть спіклись заживо. Дерева займались полум'ям, кам'яні будівлі вибухали від термічного удару. За підрахунками, загинуло майже все населення міста, близько двадцяти дев'яти тисяч людей. Уцілів лише один – Людвіг Селбаріс, в'язень, який перебував у підземній одиночній камері з товстими стінами. Його знайшли за кілька днів, опеченого, зневодненого, але живого. Він пізніше розповідав про темряву, гарячий вітер і тишу, що охопила місто. Інший чоловік, Кабо Лебов, вижив на човні в порту, встигнувши доплисти до моря під обстрілом палаючого повітря. Сам механізм виверження був особливим. Через в'язку магму купол у кратері утворив кришку, яка стримувала гази, поки внутрішній тиск не перевищив межу. І гора буквально вибухнула. Це називається пелеанський тип виверження, названий саме на честь Монпеле. Сьогодні Сен-П'єр – маленьке містечко, відбудоване на руїнах. Руїни старих вулиць і будівель збережено як меморіал. Туристи можуть побачити залишки театру, зруйновану в'язницю, шматки лави, що поглинули колоніальні вулиці. Навколо встановлено сейсмологічні станції. Монпеле вважається сплячим, але не згаслим вулканом, і вже у дві тисячі двадцятому році знову проявляв сейсмічну активність. Сен-П'єр – це не просто згадка про виверження, це урок, як політична байдужість і недооцінка вулканічної небезпеки можуть коштувати тисяч життів.
Трагедія тисяча дев'ятсот другого року стала однією з найстрашніших в історії людства, спричинених виверженням. Колумбійське місто Армеро, розташоване в родючій долині річки Лагунілья в департаменті Толіма, було домом для понад двадцяти восьми тисяч мешканців. Воно славилося своїми сільськогосподарськими угіддями, зокрема вирощуванням рису, бавовни, кави та бананів. Над містом височив вулкан Невадо-дель-Руїс, вкритий льодом гігант, який мовчав понад століття. Але тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року він змінив усе. Хоча вулкан виявляв активність ще з вересня того ж року, відчувалися поштовхи. Над кратером піднімався дим, спостерігалися дрібні виверження, місцеві жителі та влада ігнорували попередження геологів. Метеорологічна служба Колумбії навіть мала карту з прогнозами зони ризику. Армеро перебував у червоній зоні. Але людей не евакуювали, мовляв, не потрібно сіяти паніку. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року близько двадцять першої години почалося виверження. Воно було не надто потужне. Вулкан викинув попіл, гази й лаву. Але біда прийшла не з неба, а з льодовика. Гарячий матеріал розтопив крижану шапку вершини, утворивши гігантські лахари, брудно-водяні потоки з вулканічного попелу, грязі, уламків скель і льоду. Вони мчали вниз із гори зі швидкістю понад сорок кілометрів на годину, змиваючи все на своєму шляху. О пів дванадцятої ночі лахар досяг Армеро. Люди спали або ховалися від попелу в будинках. Потік заввишки до шести метрів накрив місто за кілька хвилин. Грязь зруйнувала будівлі, храми, лікарні. Усе перетворилось на суцільне болото з уламків. Загинуло щонайменше двадцять три тисячі осіб, ще понад п'ять тисяч отримали поранення, тисячі тіл залишились непохованими, їх засипало мулом і камінням. Символом трагедії стала тринадцятирічна дівчинка Омайра Санчес, яка потрапила в пастку уламків. Її ноги затиснуло уламками дому, а рятувальники не мали техніки, щоб її визволити. Вона провела у воді та багнюці шістдесят годин. Світові ЗМІ транслювали її обличчя в реальному часі. Її останні слова «Будьте хоробрими, я люблю вас усіх» стали шоком для всього світу. Вона померла від гангрени, зараження крові та переохолодження. Сьогодні на місці Армеро меморіальне поле. Від міста залишилися тільки залишки будівель і хрестики з іменами загиблих. Невадо-дель-Руїс і далі активний, а досвід Армеро вивчають у всьому світі як приклад того, як людська недбалість може зробити природну катастрофу в тисячу разів страшнішою. На Карибському острові Монсеррат довгий час панував спокій.
Плімут, його адміністративна столиця, процвітала, мала свій уряд, порт і навіть статус маленького Лондона через колоніальну архітектуру та британський уклад життя. Але в середині дев'яностих під цим мирним містом пробудилось щось страшне – вулкан Суфрієр Хіллс, який спав понад чотириста років. Перші ознаки активності з'явилися в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сейсмічні поштовхи, викиди пари, незначні виверження попелу. Багато хто сприймав це як тимчасову аномалію. Та в серпні почалася перша евакуація, близько п'яти тисяч людей залишили домівки. Проте через кілька місяців повернулися, коли ситуація здавалась стабільною. Та двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулося одне з найпотужніших вивержень – пірокластичні потоки, надгарячі хмари попелу, газу та уламків, що рухались зі швидкістю понад сто шістдесят кілометрів на годину. За лічені хвилини накрили східну частину острова, зокрема Плімут. Температура цих потоків досягала понад сімсот градусів Цельсія, що робило виживання неможливим. Місто вигоріло і поховалося під товстим шаром попелу й грязі. дев'ятнадцять людей загинули, ще десятки були поранені. Виверження зруйнувало лікарні, адміністративні будівлі, інфраструктуру, порт і остаточно позбавило Плімут статусу столиці. Багато мешканців втратили все – домівки, бізнес, документи. Механізм виверження був типовим для стратовулканів – зростання тиску через накопичення кислої магми, утворення куполу, який, зрештою, обвалюється, провокуючи вибух. Після катастрофи понад дві третини острова стали непридатними для життя, а понад сімдесят відсотків населення було евакуйовано, частина на сусідні острови, частина до Великої Британії. І хоча активність Суфрієр Хиллс знизилася після дві тисячі десятого року, Плімут так і не відродили. Він досі залишається офіційною, але мертвою столицею, містом-привидом, до якого не пускають туристів, а вчені спостерігають за кожним рухом вулкана з надією передбачити наступне пробудження. Виверження вулканів – це не тільки пейзажі з фільмів катастроф, це реальні події, які відбувалися і досі відбуваються просто зараз. Історії Помпеї, Сент-П'єра, Армеро, Плімута й Хеймаія – це нагадування про крихкість цивілізації перед обличчям стихії. Якщо вас вразила ця добірка, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Попереду ще більше історій про неймовірні місця, катастрофи та феномени з усього світу. Напишіть у коментарях, яка з історій вразила вас найбільше, і чи хотіли би ви дізнатися більше про інші катаклізми, які змінили хід історії.